Сучасне життя вимагає від жінки підвищеного комфорту. Саме тому вона обирає штани. Спідниця ж залишається для святкових моментів. Проте є справжні леді, для яких спідниця – це повсякденний одяг. До однієї з таких дам ми завітаємо сьогодні у гості. Наталія Гаврилова – жіночий психолог, дружина і мама двох дітей. Вона зустріла нас вдома в спідниці, довжина якої сягає підлоги. Таких у її гардеробі більшість. Для неї це не просто вишуканий елемент одягу, а маленький секрет жіночої мудрості.
Юбки я начала носить осознанно, это было лет 6 назад, когда, ну, вот я столкнулась с таким пластом знания о том, что... То есть ко мне пришла информация о том, что юбки — это правильно для женщины, это то, что надо, чтобы развивать себе женственность, чтобы были хорошие семейные отношения, чтобы как-то занять правильное свое место в семье женское.
Дизайн своїх спідниць Наталія продумує сама і шиє власноруч, яких тільки екземплярів немає у її гардеробі. Більшість із них прикрашена бантами та рюшами. Вона продумає образи для різних випадків, вдало поєднує спідниці з верхнім одягом.
У меня есть, например, пуховичок вот такой коротенький, он ну вот так, да, и я специально под него сшила зимнюю юбку, подходящую под цвет. И я хожу и чувствую себя как раз очень даже актуально в этом, то есть современная, легкая, нормальная верхняя одежда и подходящая юбка. На меня часто оборачиваются, я вижу, что, ну, люди как-то с интересом эту комбинацию оценивают. Я не чувствую, что они как-то смотрят с осуждением.
А от вчителька і просто гарна дівчина Лілія в повсякденному житті полюбляє носити штани. Говорить, у них комфортно займатися побутовими справами і просто відпочивати. Спідниці Ліля одягає лише на роботу, оскільки цього вимагає дрес-код. Улюблена довжина до коліна. На свята Ліля радує себе і оточуючих, обираючи жіночні сукні.
На свято я себе більш певніше відчуваю в сукнях, а коли я йду в магазин в такому повсякденному житті, то для мене зручніше це джинси.
А ще наводить вагому причину, яка спонукає одягати сукню.
Я вважаю, що своєму коханому я подобаюсь більше в сукнях.
До цієї чоловічої думки частково приєднуються і чоловіки з нашого офісу. Ми запитали їх, який одяг на жінках приваблює більше – спідниці чи штани. І ось що почули.
Мое мнение, для девушки предпочтительнее все-таки носить юбки. Почему? Я так думаю, что большинство мужчин предпочитают девушек видеть элегантно одетыми, потому что юбки, они как олицетворяют какую-то женскую суть.
Мне нравится моя жена в определенной обстановке, то есть в зависимости от того, куда она одевает эти вещи. То есть на одной встрече юбка, на другом мероприятии брюки.
Больше предпочтительнее все-таки, наверное, юбки для мужского глаза, как по мне.
Ну, и как говорит мой коллега, чем короче, тем лучше. Но если говорить о юбках зимой, то, ну, это глупость. И, ну, как бы за здоровьем тоже нужно следить.
Наталія переконує на власному досвіді: холоди не перепона тому, щоб носити спідниці. Головне – обирати теплий варіант і максимальну довжину. Важливий секрет жіночого благополуччя полягає в тому, щоб якомога краще ховати ноги від сторонніх поглядів.
Это связано с тем, что на ноги женщины содержат очень много энергетически важных точек, через которые женщина может терять энергию, если эти места оголены или обтянуты. Ну, скажем, если они оголены, выставлены на всеобщее обозрение, то женщина просто теряет свою женскую энергию, в то время как взгляды посторонних людей касаются этих точек.
Недарма з давніх часів жінки різних культур носили довгий одяг, адже спідниця чи сукня – це істинно жіноче вбрання. Воно змушує тримати осанку, йти плавно, граціозно, а ще поєднує жінку із земною енергією, яка необхідна для щасливого жіночого життя.
И юбка, она как вот такой рупор, она собирает эту энергию земли и ее женщине дает. Вот так даже можно сказать. И юбка, она не так удобна для того, чтобы выйти в поле и где-то там на коне мчаться. То есть это именно женская одежда, это именно то, что отличает женщину от мужчины.
Якщо ви вирішили, що не хочете позбавляти себе власними руками жіночого щастя, пам'ятайте, перехід до спідниць має відбуватись поступово. Не варто категорично викреслювати штани зі свого життя. Спочатку обирайте спідниці довжиною трішки нижче коліна, поєднуйте з чоботами. За настроєм і ситуацією чергуйте зі штаньми. Для жінки важливо почувати себе привабливою і постійно змінюватись. І особливо приємно, коли це цінують чоловіки, навіть якщо вони ще маленькі.
Мне нравится, когда мама ходит в юбках, и вот это мне больше всего нравится юбка.